Літні канікули у самому розпалі, а юні спортсмени Лозової працюють і продовжують радувати своїми перемогами. двадцять сьомого червня у місті Кам'янське на Дніпропетровщині відбувся відкритий кубковий турнір з волейболу «Маю честь запросити». Ці змагання присвятили відзначенню Дню молоді. Турнір з волейболу проходив серед дівчат дві тисячі четвертого року народження та молодше. У змаганнях взяли участь вісім команд. Від Лозової виступила команда дитячої юнацької спортивної школи «Олімпія». За результатами проведеного кубкового турніру з волейболу «Маю честь запросити» третє місце отримала команда «Іскра», місто Підгородне Дніпропетровської області. Друге місце посіла команда з міста Тернівка Дніпропетровської області. І перше місце виборола команда з Лозової дитячої юнацької спортивної школи «Олімпія», тренер Рубан Тетяна. Серед лозівських спортсменок нагородили кращих гравців – Заводяну Анастасію, Бичкову Олесю, Кулікову Надію та Лебідь Ольгу. Вітаємо юних волейболісток з перемогою і бажаємо досягати нових вершин і прославляти лозівську громаду.